Доброго дня, 9 серпня. Сьогодні показую виноград, що достиг у нас на даний час. Перед вами кішмиш 342. Вже в нас достиг. Бачите, ми його вже трошки обрізали. Забираємо їсти. Що хочеться сказати? Ну, дивіться, в нашому регіоні він достигає найперший. За ним зараз зніму вам славу України. Виноград досить таки непоганий, кішмишний. Єдиний негатив — маленька ягода. Але ж це кішмиш солоденький. Бачите, ось є рудименти, але вони не відчуваються. Ранній срок достигання у нас. Гарна ягодка, жовтенька, симпатична. Лоза ще не визріває, але вже можемо бачити, трошки-трошки починає жовтіти. Єдиний недолік цього винограду — досить жорстка шкірка. Ну, гроночки, бачите, меншенькі, більшенькі, грам 200-300. Дітям дуже подобається, щипають із задоволенням. Багато думав, що з ним робити, чи перепривити, чи лишати. Думаю, половину куща перепривию на якийсь інший сорт, а один рукав лишу. Так як досить таки непогана, хоча й дрібненька ягода. Ось такий результат. Північ України.